Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні у нас, ну, така зворушлива буде притча, а називається «Чому жінки плачуть?». А ви задумувалися над цим питанням чи ні? Чому жінки плачуть? Скажете, з різних причин. І я так скажу. Так от, один маленький хлопчик, дивлячись на матусю, як вона плаче, на її сльози, підходить, тулиться до неї і запитує: мамо, чому ти плачеш, скажи мені? А вона так, синочку милий, обняла, пригорнула і каже: тобі цього не зрозуміти. А хлопчику то хочеться знати, чому мама плаче. З цим самим запитанням він звертається до свого батька. Тату, ти скажи, ну чому наша мама без причини плаче? А батько у відповідь: знаєш, сину, та всі жінки плачуть без причини. Ну, не задовольнила відповідь батькова маленького хлопчика. Він з цим питанням продовжує підростати і мучить воно його. Ну, але ж це ж притча, звертається він до Господа Бога. Чому жінки без причини плачуть? От що відповів Бог. Тут уже слова з тексту викинути не можна. Каже він, задумавши жінку, я хотів, аби вона була досконалою. Я дав їй плечі, такі сильні, що тримає цілий світ. І такі ніжні, щоб підтримувала дитячу голівку. Я дав їй дух настільки сильний, аби стерпіти будь-який біль. І дав їй волю настільки тверду, що вона йде вперед, коли інші падають. Вона піклується про хворих і втомлених. Вона не ремствує. Я дав їй доброту, любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Я зробив її з ребра чоловіка, щоб вона захищала його серце.
Я дав їй мудрість зрозуміти, що добрий чоловік ніколи не завдасть їй болю. Але часом він буде її випробовувати відданість і рішучість стати з ним поруч. Причому без вагань. І нарешті, і нарешті я дав їй сльози. І дав право, чуєте, проливати ці сльози, де і коли тільки вона забажає. Тільки вона сама. І ти, сину мій, будь обережний. Не дай жінці заплакати, бо я рахую її сльози. І пам'ятай, що жінка створена не з ноги, щоби бути приниженою, і не з голови, щоб перевершувати, а з боку, щоб бути поруч із тобою, і з боку серця, щоб бути завжди коханою. І ще пам'ятай, що добра жінка – це дар небес. А на цьому слові бувайте здорові! До зустрічі!